І я собі думаю: Господи Боже, Ти мене привів так далеко від дому, 1000 кілометрів. І тут скільки в мене родини, скільки в мене знайомих. Не просто так все, розумієте? Бог на всіх вас має свій план. І то, що кожен, хто мене зараз це почув, на вас також є план, що ви мене слухаєте. Бо моє слово дасть вам тут якусь переміну, ви зробите такий чи інший вчинок, ви зміните своє життя, ви приблизитеся до Бога. І всіма тими вашими проханнями, що ви кажете, хворі, онкохворі, в сім'ї там якісь нелади, ще якісь там нюанси. Слухайте Слово Боже, міняйте себе, і Господь Бог навколо вас змінить так все, що ви не будете, ну, що ви не сподіваєтеся. І коли просите у Бога,